Пролунав третій дзвоник.
Культурний фронт – це дуже важливо. Це літо для гоголівців було дуже насиченим. Зазвичай це відпустка, зазвичай це закриття сезону, але цього року, так як ми всі працюємо на своєму фронті, нам довелося проводити вистави в різних куточках області. Наші вистави стали таким світлим променем для людей, які зараз знайшли прихисток в нашій області. І вони мали змогу побачити професійний театр, приходити на наші вистави і радіти разом з нами.
Ну, ми дуже чекали, звичайно. Звичайно, дуже талановиті, гарні актори, грали дуже щиро.
Принцеса відстала.
Здається, збруя її коня заплуталася у чагарнику.
Вона зійшла з коня.
Озирається!
Гоголівці протягом цих літніх місяців показували вистави для дітей і для дорослих. Так, для дітей було на виїзді показано вистави «Кіт у чоботях», «Малюк і Карлсон», «Всі миші люблять сир». Це такі надзвичайно позитивні казки, і було приємно бачити в залі дітей, які на одну годинку забували про якісь негаразди, а просто раділи, гралися з акторами і отримували позитивні емоції. Щомісяця гоголівці грали до тридцяти і більше вистав. Наші творчі бригади виїжджали у найвіддаленіші куточки області, щоб подарувати свято мистецтва, свято театру і наші прекрасні вистави. Це було як двадцять кілометрів від Полтави, так і більше ста до двохсот кілометрів. І ви знаєте, ці поїздки, здавалося б, могли бути важкими фізично, могли бути виснажливими, але актори знали, що вони їдуть працювати для наших глядачів, які зараз не мають змоги прийти до театру, прийти У своє звичне приміщення і насолоджуватися виставами. Це надзвичайно важливо в цей момент, коли країна перебуває в війні, коли наші бійці на фронті, нам підтримувати тил, підтримувати людей і давати їм можливість бачити театр і зустрічатися з мистецтвом театру.
Для вас сьогодні, для приємного відпочинку, театр драматичний полтавський імені Гоголя.
Дивись, щоб твоє сонечко не впало ще раз.
Чоловік прийшов.
Я сподіваюся, що карлівчанам та гостям нашого міста, міста дуже сподобалося.
Ну, прощавайте, прощавайте.
Тримайте, треба таку дівки спитати, а що то вона скаже?
О, так вона ж не панянка яка. То нехай ті в городі сидять, виридують, доки до свого не виридуються. Ви як знаєте, я сьогодні людей пришлю.
Забезпечення таких поїздок – це дуже складний процес. Окрім того, що потрібно організувати виїзд, також дуже велику роботу проводять наші друзі, наші колеги вже на місцях в тих громадах, куди ми їдемо.
От народ задоволений і е, сподіваються на частішу зустріч з прекрасними акторами театру.
І так само для жителів цих міст і сіл це надзвичайно важливо почути, побачити афішу і прийти тоді, коли приїжджає театр.
Дитя моє, скажи мені, будь ласка, яку бусу в мене дзищить?
Мне понравилась эта казка. В лівому, а в правому? Дуже добрі актори.
Ай, я не вгадала! У мене дзищить по Богу! Я втрачаю розум, як це прикро!
Красиві.
Діти дуже заскучали за цим, за такими дійствами.
А мене моя тітка вчила, що битися не, не, не можна.
Видно, що вони з усією душею грали для наших діток.
Ми вдячні всім, хто долучається до організації наших вистав у маленьких містечках, в селищах, в містах нашої області. Адже це забезпечення простору, забезпечення площадки для показу вистав, це розповсюдження інформації. Тобто люди в громадах, вони забезпечують не тільки умови перебування тимчасово переселеним особам, а вони дбають і про культурне їхнє дозвілля.
І від себе особисто хочу подякувати Всьому колективу Полтавського драматичного академічного театру, всьому колективу, всім артистам, які е, професійно е, подарували ці вистави.
Ми дуже вдячні їм і сподіваємося, що надалі ця співпраця продовжиться, і ми будемо чекати всіх наших нових друзів вже в нас в театрі, в Полтаві, в нашому прекрасному приміщенні.
А всі разом ми стара мудра казка!
Я із Харкова. Я б хотів, щоб е, ми всі були раді і, і наступив мир.